Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. 434-та доба повномасштабної війни розпочалася із чергової атаки окупантів. Попри прильоти в різних регіонах України, повітряні сили були на висоті. Збили 21 з 26 запущених ворогом ударних дронів. Щоденно від атак російських вояк потерпає Донеччина та її жителі. Так окупанти поранили трьох цивільних в Авдіївці, Ганівці та Костянтинівці. По останньому населеному пункту вночі росіяни вдарили дронами «Камікадзе», а вдень накрили із артилерії. Відтак пошкоджено кілька інфраструктурних об'єктів, 5 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Із градів гатили по Новоукраїнці, двічі обстріляли Курахівську громаду. Також прильоти були по Авдіївці та околицях Очеретинської ОТГ. Під ворожим вогнем перебували і села Соледарської громади, а в Торецькій пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Не менш гучно було і на Харківщині. Без змін дістається Харківському, Чугуївському, Куп'янському та Богодухівському районах. В Петропавлівці поранення отримала 73-річна жінка, а в селі пошкоджено декілька будинків. Руйнування осель є і у Вільхуватці. А в Гур'ївці через обстріли з РСЗВ дісталося приміщенню сільгосппідприємства. Більше 120 прильотів протягом минулої доби зафіксували на Сумщині. Накривали росіяни населені пункти 17 громад. Не припиняли вогонь і вночі. Так завдали авіаудару по навчальному закладу та підприємству в Свесі. Протягом вівторка руйнувань в області зазнали агропідприємство, ферма, лісопилка, понад 10 помешкань місцевих, магазини, ЛЕП та ще один навчальний заклад.
Провів нараду щодо посилення санкційних режимів як наших українських, так і спільних з партнерами. Уважно стежимо за тим, як держава-терорист намагається обходити санкції. Фіксуємо кожен такий напрямок, працюємо разом з партнерами, щоб заблокувати це. Готуємо великий санкційний пакет. Рішення вже незабаром. Цей травень і наступні місяці будуть доволі активними для України в міжнародній площині. Буде багато переговорної роботи, міжнародні заходи, які посилять нашу оборону. Все опрацьовуємо, готуємо концептуальні безпекові рішення для розвитку України, нашої інфраструктури, як зараз, так і після війни.
Четверо загиблих та семеро постраждалих, серед яких підліток. Такі наслідки ворожих обстрілів минулої доби на Херсонщині. Окупанти били по області 106 разів та випустили 385 снарядів з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації.
Більше трьох десятків снарядів росіян прийшлися на житлові квартали Херсона. А вже близько 11-ї години терористи обстріляли єдиний працюючий у обласному центрі гіпермаркет, вбивши трьох людей та поранивши ще п'ятьох херсонців. На Миколаївщині загарбники не полишають в спокої Очаківську громаду. Її знову пізно ввечері вівторка атакували з РСЗВ. Тим часом на території Куцурубської ОТГ зайнялася оселя через влучання шахеду. Інший дрон «Камікадзе» знищили наші сили оборони. В обох випадках минулося без потерпілих. Тероризували знову окупанти і Запоріжжя. Вночі вгатили ракетами по приватному сектору та цивільній інфраструктурі. Один з будинків зруйнований вщент, у двох сильні руйнації, а більш ніж у ще 40 вибиті вікна та пошкоджена покрівля. Загалом за добу Запорізька область пережила 82 обстріли. Ворог завдавав ракетні удари, бив з авіації, БПЛА та артилерії. Як наслідок горіли помешкання, є нові руйнування соціальної інфраструктури та комунальних мереж. 120 рашистів менше на українській землі за добу. Такі втрати російських окупантів у живій силі у відповідності до офіційного зведення Генштабу Збройних сил України. А ще до того наші захисники та захисниці успішно демілітаризували 28 безпілотників, 16 гармат, 14 одиниць автомобільної техніки ворога, 6 бойових броньованих машин, 2 засоби ворожої ППО та 1 танк. На Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках ЗСУ відбили більше 30 атак окупантів. На Запорізькому напрямку вдалі дії українських армійців достроково демобілізували ворога поблизу Енергодару та Пологів. На тимчасово зайнятій росіянами лівобережній частині Херсонщини жест доброї волі наші змусили продемонструвати росіян в Новій Каховці.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу противника, а підрозділ ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 12 районів зосередження озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів, один засіб протиповітряної оборони та ще одну важливу ціль противника.
434 дні російської агресії проти України для держави-терористки відгукнулись загалом такими втратами. Мінус 308 літаків, 294 гелікоптери, 2505 безпілотників, 300 засобів протиповітряної оборони, 3702 танки, 7199 бойових броньованих машин, 2946 гармат, 544 реактивні системи залпового вогню, 5865 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 947 крилатих ракет, 18 кораблів та катерів, а також майже 192 тисячі солдат РФ.
Дрони та важка артилерія. Протягом доби ворог завдав кілька ударів по території Дніпропетровщини. Напередодні з безпілотників та гармат окупанти вгатили по Червоногригорівській, Покровській, Марганецькій громадам, а також містам Марганець та Нікополь. Внаслідок атаки пошкоджені адмінбудівля та 4 житлові будинки. Минулося без жертв. А вже у ніч на 3 травня росіяни спрямували на територію Дніпропетровської області близько десятка шахедів. Попри успішне відпрацювання ППО, влучання таки є. Прильот прийшовся по цивільній інфраструктурі у Дніпрі.
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною 7 дронів, але один шахед-136 все ж поцілив у Дніпрі в адміністративну будівлю, внаслідок чого виникла пожежа, яку вже ліквідували. Зараз на місці працюють рятувальники, наслідки атаки наразі уточнюються. На щастя, мешканці міста не постраждали.
Напередодні наш обласний центр був, так би мовити, атакований і телефонними мінерами. Двічі за добу аноніми повідомляли про вибухівку у парку Гагаріна, а також у районних судах, школах, лікарнях, ТРЦ та аеропорту. Правоохоронці обстежили 196 об'єктів господарювання, при цьому жодного вибухонебезпечного предмету не знайшли. Загалом на Дніпропетровщині ситуація стабільна. Уся важлива інфраструктура працює без перебоїв, а дороги регіону залишаються у проїзному стані. У Кривому Розі та районі минулося без обстрілів та ворожих атак. Ситуація на Криворізькому напрямку фронту залишається незмінною. У самому місті жодних збоїв у роботі критичної інфраструктури немає. Працюють комунальні підприємства, лікувальні заклади та соціальні установи. Тривають роботи із весняного благоустрою. Наразі комунальники вже навели лад на більш ніж 150 локаціях, зокрема у парках, скверах, куточках відпочинку тощо. Там висадили понад 1000 дерев та кущів. Вже зараз триває підготовка до нового опалювального сезону та нового навчального року, а саме до роботи шкіл міста у режимі офлайн. Попередньо з 1 вересня за парти зможуть повернутися учні більш ніж 100 шкіл, приміщення яких відповідають вимогам безпеки та мають укриття. Зараз же у Кривому Розі в режимі чергових груп працюють 32 дитячі садки, а до середини літа їхню кількість планують подвоїти. Не тільки працюють, а й розвиваються. Криворізькі промислові підприємства, а також малий та середній бізнес в умовах війни не лише не зупинились, а й оновлюють свої потужності та створюють нові робочі місця. Для цього десятки об'єктів господарювання та підприємців отримують державні гранти на розвиток справи. До двох таких криворізьких виробництв завітала наша знімальна група. Про модернізацію виробництв більше розкаже Кузьма Шишкін.
Машини та устаткування для гірничо-видобувної, металургійної, енергетичної промисловості, а також ремонт обладнання. Це далеко не повний перелік продукції та послуг, що виробляє та надає Криворізька ливарно-виробнича компанія «Промгруп», яка існує на ринку вже два десятиріччя. Навіть в умовах воєнного стану підприємство не зупинилося. Натомість нещодавно отримало державний грант у розмірі 5 мільйонів 250 тисяч гривень. Ці кошти компанія витратить на нове обладнання для виробництва затребуваної продукції, яку, наприклад, до війни виготовляли підприємства Харківщини та Донеччини.
Грант буде використано для модернізації виробництва. Також у нас є програма освоєння нових видів продукції, які на зараз у час війни вони випали з виробництва. І виробники, це була Харківська область, Маріуполь той самий. І ми спробуємо реанімувати цю номенклатуру і вийти на ринок, то що воно буде треба.
У рамках грантової програми для переробних підприємств «Є робота. Новий рівень» кошти отримали три криворізькі компанії на загальну суму близько 15 мільйонів гривень. Один із них – міський молокозавод. Молоко, масло, сметана, йогурт, десерти. Лише від початку року тут виготовили близько 2,5 тисяч тонн продукції, яка потрапляє на полиці магазинів не лише Кривого Рогу та Дніпропетровщини, а й сусідніх регіонів. За грантові кошти завод оновить устаткування цеху фасування, що дозволить збільшити продуктивність, зменшити собівартість продукції, підвищить її якість, а також допоможе створити нові робочі місця. А це, до речі, обов'язкова умова надання грантових коштів.
Наприкінці квітня поточного року Мінекономіки погодило надання нам гранту. Основна мета цього гранту – це оновлення устаткування цеху фасування готової продукції. Це є устаткування для фасування рідких та в'язких молочних продуктів у плівку та дворядного фасування продуктів молочних у стаканчики. Однією з умов надання гранту це є ще створення робочих місць, на які ми повинні буде прийняти робітників. Ми плануємо створити 25 робочих місць.
Загалом з початку війни у Кривому Розі з'явилися 837 нових суб'єктів бізнесу, близько третини з яких, а саме 267, відкрили з початку 2023 року. В рамках муніципальної програми розвитку підприємництва об'єктам господарювання надається допомога у супроводі в грантових програмах.
Для міста головне, щоб працювали виробництва, особливо в умовах воєнного стану, і щоб були задіяні люди. То ми сьогодні відвідали ці підприємства і подивилися, на що вони будуть витрачати кошти, наскільки розширяться робочі місця і розшириться виробництво. І я вважаю, що Наше місто все робить для розвитку і підтримки підприємництва і виробництва.
Також серед підприємців Кривого Рогу набирає популярність програма «Власна справа», за якою можна отримати фінансову підтримку від держави у вигляді мікрогранту від 50 до 250 тисяч гривень. На сьогодні грант на розвиток підприємницької діяльності вже отримали 46 підприємців, створивши при цьому 92 нових робочих місця. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Беруть участь та показують хороші результати. Це про криворізьких школярів, які навіть попри повномасштабне вторгнення та роки навчання в дистанційному форматі отримують знання та доводять їх високий рівень на олімпіадах. Так, в Кривому Розі вже четверо учнів стали призерами всеукраїнського рівня. Один із таких школярів навчається в ліцеї номер 49. Тож як готують дітей в цьому навчальному закладі та як налаштовані самі діти, про це далі.
Це ліцей номер 49. Тут, ділиться адміністрація закладу, над блискучими результатами навчання учнів працюють комплексно. Дев'ятикласник Анатолій місяць тому взяв участь у всеукраїнській олімпіаді з фізики, яка проходила в Івано-Франківську. До призового місця йому не вистачило трохи балів, та й зізнається, суперники були сильні.
Мені дуже цікавий сам процес підготовки, розв'язання різноманітних задач. Конкуренція там була дуже сильна, все ж таки всеукраїнський рівень. Було дуже складно, і в наступному році я підготуюся краще, звичайно, і буду намагатися посісти місце.
А це ще один дев'ятикласник цього ліцею. На рахунку Дмитра також участь у різних конкурсах. От в квітні хлопець вже вдруге спробував свої сили на всеукраїнській олімпіаді з біології. Його суперниками були ще близько 50 школярів, але саме Дмитро зміг посісти третє місце. Зараз же розповідає, що допомогло отримати такий результат.
Я думаю, це регулярна підготовка і, звичайно ж, відпочинок. Ми зустрічалися з моїм викладачем Волченко Світланою Миколаївною і готувались до олімпіади. Теми були складні, досить складні. Це був університетський рівень, але справились.
Такий результат на всеукраїнському рівні з біології вперше в історії існування ліцею номер 49, каже вчителька Дмитра. Олімпіада складалася із двох турів – теоретичного із великою кількістю питань та практичного. Тож предмет вимагає від учня максимально поглиблених знань.
Розв'язок задач з молекулярної біології, з генетики, Поглиблення знань самих елементарних тем, будова клітини, обмін речовин. Це вимагало від учня акумуляції і застосування всіх своїх здібностей для того, щоб це все утримати в пам'яті і потім реалізувати під час завдань, звичайно, виконання практичних завдань.
Готує дітей до конкурсів також і пані Тетяна, яка вчителює вже майже 3 десятиліття. Можна сказати, що в неї навіть авторська методика. Завжди бере різні завдання та намагається обирати ті, які направлені на творче мислення.
Дуже радує, адже я вважаю, це сама найбільша нагорода для вчителя, коли учні займають призові місця і досягають такого рівня, тобто участь в олімпіадах і в конкурсах науково-дослідницьких робіт. Ну, це заслуга не тільки моя, а і учнів, тому що вони у нас дуже талановиті, і це майбутнє нашої держави.
Загалом в закладі щорічно є переможці з багатьох олімпіад. 2023 також не став виключенням, попри складнощі, викликані війною. Лише до міського етапу олімпіад долучилися 33 учні, а до обласного дійшли 13 їхніх дітей.
Ми пишаємося нашими талановитими, креативними, наполегливими, цілеспрямованими учнями нашого закладу, незважаючи на такий непростий час для нашої держави. І щиро дякуємо місцевій владі за підтримку, мотивацію наших учнів, молоду еліту нашого міста. Наші вчителі, вони дуже креативні, цілеспрямовані, наполегливі, і вони дуже переймаються нашими дітьми.
Привітав учнів ліцею номер 49 із виходом на всеукраїнський етап та заодно поспілкувався зі школярами і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Діти під час зустрічі із ним проявляли цікавість та ставили питання, зокрема щодо організації навчання. Тож спілкування перетворилося на такий собі круглий стіл в дружній обстановці.
Життя продовжується. Наші діти найкращі. Сьогодні зустрівся з переможцями міських, обласних і навіть національних олімпіад з різних предметів. Можу сказати, що діти дуже патріотично налаштовані, діти волонтерять, діти хочуть вчитися, і це майбутня інтелектуальна еліта Кривого Рога. І дуже було приємно, коли сказали, що більшість буде поступати в криворізькі вузи і залишатися саме тут.
Цьогоріч в олімпіадах взяли участь більше 4 тисяч криворіжців, підкреслює голова Ради оборони міста. 183 учні стали призерами обласних олімпіад, а четверо наших юних земляків навіть вибороли місця на всеукраїнському рівні з біології, фізики, астрономії та екології. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Знову на велосипедах. Це про криворізьких патрульних, які з 1 травня виїхали на вулиці міста на двоколісних. Велокопи, а це на сьогодні 5 екіпажів у допомогу автопатрулям, курсуватимуть містом та слідкуватимуть за порядком у громадських місцях до осені, допоки погодні умови дозволятимуть. Зокрема, під пильним зором поліцейських велопатрулів знаходитимуться парки імені Богдана Хмельницького, Героїв, імені Юрія Гагаріна, імені Федора Мершавцева, Гданцівський, а також проспект Поштовий. Як готувались до нового сезону велопатрульні та як реагують містяни на таке сусідство із правоохоронцями, дізнавались наші кореспонденти.
Яна працює патрульною поліцейською вже шостий рік. Каже, з дитинства шанобливо ставилась до професії правоохоронців, рятувальників та медиків. І свого часу захотіла долучитись саме до лав патрульної поліції. І останні 2 роки, з травня до осені, поки погодні умови дозволяють, виходить на чергування на двоколісному.
На велопатрулі буде простіше працювати, наприклад, по забезпеченню громадського порядку і безпеки, ніж на автопатрулі, тому що, працюючи на автопатрулі, ми не можемо дістатися в деякі місця труднодоступні. От. На велопатрулі це намного простіше. Затримували порушників. В основному це порушники по кримінальних справах, а саме розповсюдження наркотичних засобів. У нас напрямок роботи більш спрямований на це. Затримували осіб, які в подальшому притягались до кримінальної відповідальності.
Відновленню роботи велопатрульних екіпажів передувала ретельна підготовка та вишколи спільних дій та маневрів на випадок виникнення непрогнозованих ситуацій. Всього 5 екіпажів велопатрульних. Працюватимуть по двоє чоловік у найбільш популярних зонах відпочинку. Містяни в більшості своїй позитивно оцінюють присутність велопатрульних на вулицях міста та на паркових доріжках. Кажуть, коли бачать людей у формі, відчувають себе більш спокійно.
Звичайно, потрібні, бо тут машина не проїде, а велопатруль дуже допомагає контролювати порядок, наглядати за дітками.
І на двоколісному транспорті копи не тільки без перешкод можуть дістатись до будь-якого куточка парку, а й мають змогу охопити більшу територію. З моменту появи у нашому місті велопатруля останнім часом правоохоронці демонструють добрі результати із забезпечення правопорядку в громадських місцях. За минулий рік велопатрульні зафіксували 42 факти поширення наркотичних речовин, двічі вилучали зброю, а також виявили двох осіб, які перебували в розшуку.
Шостий рік поспіль екіпажі велопатрульних виїжджають на вулиці міста в допомогу автоекіпажам, тому що на певні правопорушення у деяких громадських місцях патрульним на велосипедах швидше та легше відреагувати на правопорушення. Зокрема, у парках та скверах нашого міста, де не може проїхати службове авто. Як показує практика, найбільшу статистику серед виявлених та попереджених велопатрульними правопорушень становить розповсюдження заборонених речовин.
Чергуватимуть велопатрульні в парках двох районів. В Центрально-міському правоохоронців можна зустріти в парку Гданцівському імені Федора Мершавцева, Гагаріна, а також на проспекті Поштовому, в Металургійному районі в парку імені Богдана Хмельницького та парку Героїв за квітниковим годинником. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.